Вітаю, діти! Сьогодні до нашої групи метелики завітали яскраві та чудові метелики. Вони над квітами літають, нектар смачний збирають, яскраві, кольорові, комахи ці чудові. Метелики дуже красиві комахи, але вони не тільки окраса нашої природи. Метелики запилюють рослини. Сьогодні я пропоную намалювати за допомогою поролону і канцелярської резинки метеликів на галявині.
Для цього нам знадобиться поролон, резинка, пензлик, водичка і фарби, які я вже виклала на палітру. Спочатку вдягнемо резинку на поролон. Трішки розправимо. Ось так. У нас вже є майже готовий метелик. Тепер я буду притискати поролон в фарбу, щоб кольори перемішалися трішки. І прикладаю на аркуш, де будуть літати наші метелики. Ось так. Мені досить, а ви можете малювати стільки метеликів, скільки вам захочеться. Тепер візьмемо пензлик та домалюємо тулуб і вусики.
Ось такі метелики вийшли в мене. Ви ще можете доповнити малюнок травкою, квіточками, сонечком. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення!